Вітаю вас на каналі Gamelike. З вами Діма, і сьогодні ми з вами пограємо в Slendrina The Cellar. Хто її ще пам'ятає, можливо, хтось її і не знав, можливо, вже ви давно про неї забулися, але я вам нагадаю. Сьогодні ми пройдемо, я думаю, можливо, один, можливо, два-три підвали. Я поки сам не знаю, подивимося. Все ми будемо проходити на харді, тому що, а тому що, а тому. І все. З вас підписка, лайк, і ми починаємо. Play. Давайте почнемо з першого і hard. Готуємо свої попи, щоб ми могли перелякатися. Так, підемо сюди, тут зачинено. Так, Slendrina! Ясно, нічого тут цікавого. Пішли наліво. Так. Тут у нас що? О! Дякую, ріднесенька, дякую. Ключиків я поки не бачу, але, можливо, вони будуть. Так. Е! Не приставай до мене, жінку. Бачили в неї червоні очі? Наркоманка. Я вам кажу, наркоманка. Так, тут нічого немає. Блін. А могла мені дати щось і ключик. Ой, Slendrina, ти впала? Ну ти будь обережною. Так собі і всю челюсть зламаєш. Ой, ну не надо, не надо. Так, тут немає. Ладно, пішли. Нам нічого не страшно. Такс, такс, такс. Ну, ключиків тут немає, там зачинені двері. На жаль. Такс. А буде сьогодні якісь ключі, можливо? О! Книжечка. Це чудово, зараз вона вилетить. А, ні, це не тут. Так а де ключі всі, Альоля? Тут зачинено. Бачите? Е, цей баг не пофіксили в П К-версії. Ну і ладно. Так. Да йоп твою мать, ти де діла ключі, ти їх з'їла? Я не розумію. Ну немає взагалі ключів. І тут немає. Ладно, пішли.
О, ну нарешті. Нарешті. О, книжечка. Три книжки ми вже зібрали. Це хороший результат. Тут щось є. О, чотири книжки! Слухайте, це хороший результат. Ніхто не вилетів, на жаль. Чи не, на жаль. Так, ну ключів я більше не бачу, тому ми і не йдемо сюди. Так, повертаємося назад. У нас там зачинені двері були, якщо ви пам'ятаєте. Але які вибрати? Давайте виберемо ті двері, а не ці, тому що ці якось виглядають не дуже надійно. Ось вони. Уху! Ми виграли! Ой! Да не буду я підглядувати за тобою, нахрен ти мені треба? Ку-ку. Нема. О, дякую. Піде? Ой-ой-ой-ой, ти мразь. Я не хочу з тобою цілуватися. Фу, ти мені не потрібна. Так, я, напевно, просру ключик. Ой, скрімер був? Ай, та, да ну ти тварь! Нечесно було два рази. Нечесно було. Я один раз думав, ну ладно, я пропустила, а другий раз ти мене вбила. Скотіна. Я пройду. Навіть якщо це буде один підвал. Я пройду. Так, ключики у нас підсвічуються, тому ми можемо все побачити. Так, тут нічого немає. Тут взагалі іноді буває щось чи ні? Це треш. Це треш. Так, перша книжка. Спавн, напевно, той самий. Я не розумію. Так, немає нічого. Да, спавн той самий. Значить, ми знаємо вже, куди потрібно йти. Да, хватить падати. Куди йти, а куди не потрібно. Так, там нічого немає. Так, тут. Зачинені двері. Хоча спавн може і відрізнятися теж. Не завжди може бути однаковим. Так? Ну, я думаю, і так. Так, тут у нас нічого немає. Ключі заховала в саму якусь жопу. Slendrina. Ну, що це таке? Ну, хватить там ревти.
Зрозуміло, що ти бідна тварь. Але не треба нам... Слухай, я не знаю, спаун міняється чи ні. Я щось і не замітив нічого такого. Да, спаун міняється. Да ну не треба, істерічка. Тому нам треба піти туди, буде подивитися. Бо хрен його знає. Хоча і тут так само книжки валяються. Я не знаю. Поки є в нас ключі, ми можемо все робити це. Пішли. А тут не стоїш, ти мразь! Я потратив просто тупо ключ. Дякую. Slendrina, а ти дуже розумна. О, ей, мразь! Я не те, що її не боюся, просто я не можу... Да я знаю, ти там передягаєшся. Я не можу відвернутися від неї. Дякую. Але б краще ти здохла. Ненавиджу, я ненавиджу. Так, пішли. Ми в тій стороні ще не були. А ти тварь! Не, не треба до мене ззаду підходити. Я ж можу з всієї сили і в харю дати. Знаєш лі. А я не знаю, куди я йду. Я аби куди-небудь йду. Хе-хе-хе. А куди я йду? Я, я взагалі не знаю. Так, ну напевно, тут вже все. Пішли в, в ті двері. Тут, напевно, вже книжок не буде. Так? Ну, пішли. Так, ось ці двері. Нам залишилось. А, у нас ще ж одні закриті двері. Можливо, там ще книжка є. О! О! Привіт! Ой, да я не дивлюся, перевдягайся. Да кому ти треба? Плоскожопа. Так, тут, можливо, буде щось. Да ну не надо, я не хочу з тобою цілуватися. Що ти пристала до мене? Все, bye, bitch! Ну ти мразь.
Куди мені йти? Так, ладно, це нам не сюди. Я так зрозумів. О, все. Сучка, бувай! Пройшли ми з вами перший підвал, давайте ще пройдемо з вами другий, можливо, якщо ще зможемо, то третій пройдемо. Якщо другий не зможемо, пройдемо третій. Бо другий мені, не знаю, можливо, трішки тяжче буде. Ну, тут вже видно, що в Слендеріни вже грошей мало. Exit. Бо вона живе не в розкошному підвалі, а в якійсь засраній. Ладно, пішли. Да ну не надо! Да не, не хочу, не, не надо. Да я зрозумів, ти красавиця, господи. Відчепись від мене, будь ласка. О, бочки. Наша Slendrina алкашка. Да я пожартував. Чого ти береш все до серця так близько? Перша книжка. Ну, перша книжка, візьми. Ідіот. Ла-ла-ла, мені не страшно. Та, о! О, ключик. Це хороше діло. Так, що нас там чекає? Назаду була. Дякую. Так, ключів немає. А! Я використала ключ. Ой, ёб твою мать! Фу, яка ти страшна. Помийся хоча б. А то лізеш до мене з... Не. Так неприємно і некультурно. Книжка. Пішли сюди. Еге, дякую. Це ти там була? Можна не придурюватись. Це якийсь не підвал, це лабіринт. Ну, слухайте. Ясно.
Книжки розкидані, як попало. Це ванна. Значить, ти тут ще й купалася, слухай. А ти знаєш, що таке будинок? Так, Ексі, ну це ми пішли по кругу. Я зрозумів, зрозумів. Ладно, пішли заново. У нас вже чотири книги є. Нам треба вниз. Наверх ми поки не йдемо. А ти можеш е, якось швидше це робити? Мені здається, ти не інвалід. Так, це зачинені двері. Йдемо в ті кімнати, в яких ми ще не були. Ой, ну опять, ну ти задовбала! Слухай, чого ти причепилась до мене? Йди помийся. В тебе там ванна стоїть. То йди спочатку помийся, вмий своє лице. А, ми тут не були. І до мене лізь. Я думаю, що то вона стоїть. Я твою мать. Так. Ясненько. Ми з вами знайшли тільки один ключ. Де всі інші ключі? О, пішла митися. Це добре діло. Так, ми тут були. Назад йдемо. Там ще вона проходила. Так, столик із Granny. Так, ключик. О, привіт! Боже, яка ти страшна. Це твій шкільний портрет? Слухай, я тобі хочу запропонувати номерок психіатрії. Я думаю, тобі сподобається. О, ключик і ще книжка. Так, можна йти вже додому, все. Пішли додому. А там зачинено, бачите? Там нічого немає, але там зачинено. Так, де ще може бути книжка? Ой, я не знаю, можливо, тут? Ні. Не тут. Окей, а де мені ключ знайти? Ви такі цікаві. А ключ я, напевно, маю сам його зробити, да? Своїми руками. Кошмар. Ну, немає ключа, все. Slendrina! Where are you? Bitch. Де мені ключ знайти, ідіотка?
Да немає ключів. Слухайте, а як мені знайти ключ? Люди, допоможіть! Може виламати двері? Не знаю. Не знаю. Ах ти мразь! Не було, не було і тут з'явилася. О, ми тут ще не були. Ну, да кому ти нахер треба? Слухай. Може там не ховатися. Ти нікому нахер не здалась. Все, бувай. Отам і живи, ясно? Дістала ти мене, слухайте. Все, exit, пішли. Бувай, ідіотка тупорила. Не надо, не надо застрягать, ви чого? Так, все, ми пройшли. Ой, ой, ну що за страсті? Ви замітили, вона в цій частині вона руки не тягне. В мобілці вона тягне, а тут не тягне. Так, і нам залишився третій пройти. Давайте його бистренько пройдемо. Він для мене легкий дуже. Так, ми прийшли до Слендеріни в дурку. Да, бачите? Це точно дурка. Знаєте чому? Бо тут і палати є, і душові. Це точно дурка. Я вам кажу. Так, пішли направо. Ясно. Так, там книжечка. Твої е, щупальці нікому не треба. Спочатку помий їх, а потім зроби манікюр. Ну, або просто відпили нігті. Щоб вони виглядали нормально, а не аби як-небудь. І мразь! Не треба до мене підбігати. Ти і так мене лякаєш. Ще, ще твоє рило бачити я теж не хочу. Так, ну тут підвал точно має бути книжечка. І книжки бувають е, за дверима, тому потрібно дивитися обережно. Е, в будь-яких частинах потрібно дивитися за двері, тому що, а хрен його ти знаєш, як воно там буде. Ключик. Ну, я не знаю, чи тут будуть книжки, тому ми поки не підемо сюди. А сюди підемо. Це офіс Слендеріни. Або це ж її палата. Ну, хрен його знає. Ой, дякую. Давайте подивимось на неї. Ну, виглядає красотка. Шикарно. Ізящество. Тьфу на тебе. Але дякую за книжку. І пішли сюди. Ах ти мразь!
Знову два рази хочеш? Я тобі цього не пробачу. Да, господи, я не підглядую за тобою. Мийся, мий. Я мразь! Та ти достала мене! Або два рази, або вже на третій раз знову. Це нечесно. Я не здамся, я буду до кінця боротися, мені все рівно. Так, падаль. Почнемо не з цього, а з тієї частини. Ніхера немає. Дякую. Ну, паскуда достала мене. Дякую за ключ. Я надіюсь тебе закрити тут в дурці. Тут для тебе якраз місце є. О, дякую. Тут книжки можуть бути один біля одного. Що для гри, ну, це дивно, бо о, і ключі, і тут, тут, тут все може бути. Ладно, пішли. Тут нічого немає більше. Одна книжечка і все. На цьому дякую. Дякую, до побачення, більше не приходьте. О, ладно, я пожартував. Дві книжки. Оцю частину я дуже люблю, тому що тут тільки одні ці палати і все. Ах ти мразь! Ах, та ти задовбала мене! Правильно, що ти упала. По ділом тобі. Слухайте, да вона чити вмикає. Три рази вже підряд. Три рази в різних підвалах вона робить свої ці двійні штуки. Це є ненормально. Тому, будь ласка, якщо ти ще раз таке зробиш, я відкручу тобі голову. Паскуда. Ну, паскуда ти! Вона мене бісить уже. Так, більше тут немає, тому ми йдемо в ту частину. Да страшно, пісець. Я не знаю, що мені робити. Я хочу вже плакати. Мама. Так, йдемо сюди. Відчиняємо. А тут вона руки не простягає. Ох, яка ти вихована, мразь. Сволоч. Да ми зрозуміли, що в тебе манікюра немає, ти економна жінка.
Так, тут у нас ще проход. Як я ненавиджу ці проходи. Ах, мразь! Я не можу відвернутися від неї. Паскуда! Натуральна паскуда! Так, сім. Залишилась одна. І вона, напевно, в душових. Я наскільки думаю. О, ключик. А я так і знав, що тут ключик. Кстати, цей ключик, мені здається, вже другий раз підряд. О, ще один ключик. Так, ну тут точно нічого немає. О, да все! Падаль! Бувай! Я пішов до виходу. Це було тяжко, це було страшно, але ми впорались. Пройшли три подвала. І знову ж таки, руки вона не простягає. Ну, напевно, не знаю. Проблеми з руками в неї. Ось і все, ми пройшли з вами три подвала. Не знаю, скільки це зайняло часу, але я надіюсь, вам сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, яку ще частину Granny і Slendrina нам пройти. І до побачення. Бувайте. Я буду плакати. Я буду плакати від щастя і від того, що ця мразь мене задовбала.